Да.
А.
Ну він же ж пішов служити, контракт підписав.
Це юрист той, хто був після Марини?
Ну, при Марині інший був ще.
Ну, повний такий.
Із взором.
Дві неділі назад десь звільнився.
Я понял. Ну,
Ну, йому вручили повістку, і то він зміг контракт ще. Не пішов по мобілізації, спів контракт підписав. Там, де він хотів служити.
Голосуємо. Три за. Наступне питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 21.04.23 номер 17013708 про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності для проведення незалежної оцінки майна комунальної власності Баришівської селищної ради.
Так само вносимо зміни в додаток по складу комісії. Так само виключаємо юриста, який звільнився сірим.
Голосуємо. Три за. Про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, що підлягають приватизації і відчуженню у 2025 році.
Вносимо зміни, додаємо сюди об'єкт, господарська споруда, це бувше пождепо, село Поділлі, Покровська 118Б. Так само будемо виставляти на аукціон.
на аукціон, да.
Голосуємо. Три за. Про затвердження умов продажу об'єкта комунальної власності нерухомого майна будівлі громадського призначення, що знаходиться за адресою вулиця Центральна, будинок 17, селище Баришівка, Броварський район, Київська область, для проведення електронного аукціону з умовами.
Ну, це центральна 17, бувший готель. Перший аукціон, який ми оголошували 37 мільйонів, там з копійками, не відбувся в зв'язку з тим, що ніхто не вийшов з пропозиції. Зараз відбулася аукціонна комісія, рекомендувала, значить, понизити в два рази на 50% і пропонується з пониженням.
Далі.
Це пройшов якийсь уже термін, так?
Так.
Це скільки місяців два?
Ні, місяць.
Місяць.
Да.
І третій ще вспіває, якщо не відбудеться другий.
Так що,
Ну, умови зрозумілі, пониження ціни в два рази.
да.
Ну, це ж оця система швейцарська, як
Так, обов'язково.
Голландський. Це вже буде третій.
голландський, так?
Так?
Ну, третій, да.
Так, це голландський Б3.
Ну, Петра можна Мороза буде все.
Якщо ніхто не входить,
Ти що по-моїй волі.
Якщо ще на другий ніхто не вийде.
Ну, він ж зробить.
то буде вже 8,5, так?
Та він ж робив і на танку Янушевич, на Фольксвагенах він був.
Ні, ну вже тоді визначимося, скільки кроків там, по-моєму, 1% можна робити крок.
І зараз вже років 10 це до машини помив. А там Мороза червоний постійно, то інстинкт там його Це
Від стартової ціни.
Ні, а стартова ціна яка буде?
Павленко Володя можна попитати, що там, це ще вже включав.
Стартова буде 37. Але умови от зараз, перший раз у нас 37 без пониження,
Вони постійно мають.
Так.
зараз 37 з пониженням на 2,
Компресор, ну, типа, але взагалі я кажу,
Ну да, ну.
половина.
хто продає мотори, якщо вони займаються, вони дають гарантію.
Як цей не відбудеться, буде третій.
Якщо він дає гарантію, нормально.
Покрокове пониження.
Ну, типа, саме
Ну і третя буде яка, з яким пониженням буде? 30.
хлопці знають, як трошки їздять спеціалісти, вони знають, як це відбувається.
По одному відсотку будуть понижувати.
Як це купляти мотори, і що там, і що все.
Люди подадуть закриті пропозиції.
Це ж на Авансері, це чи на Mitsubishi?
А, ну не знаю. Добре.
Я понял. Ото таке, давай.
Ну, до третього, може другий хтось.
Добре.
Все.
Да.
Три за.
Добре, добре. Угу.
Наступне питання. Про передачу з балансу управління освіти, молоді та спорту Баришівської селищної ради на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради матеріальних цінностей.
Розглянувши клопотання старости Волошівського старостинського округу Макаренко Лариси Вікторівни, пропонується передати з балансу управління освіти, молоді, спорту на баланс виконавчого комітету матеріальні цінності, які знаходяться за адресою. Ну, тут не тільки клопотання Макаренко, а там і клопотання управління освіти. Давайте я зачитаю, які матеріальні цінності. В Остролучі паркан, пожежна сигналізація, спортивний комплекс, воркаут, насос, котел твердопаливний, димосос, роздільний електрощит, щиток і об'єкти цінності, які знаходяться в село Поділля, вулиця Шкільна, 3, ну це в школі, лічильник газу, насос, котел, котел газовий, електролічильник. Тобто ті школи, які позакривались в Остролучі і в Поділлі, там будівлі попередавали, а ще в будівлях от є матеріальні цінності. І тепер передають і ці цінності на виконком.
А як електролічильник продавати, якщо, значить, десь там же ж стоїть вузол обліку електроенергії, який зв'язаний з будівлею? Чи що це за електролічильник?
Я образно кажу.
Ну так і змінився баланс утримувач, значить і цей передається
Котел це понятно, якщо навіть там. Ну, на виконком це правильно, бо вже воно, типа, з обліку буде управління освіти передане на виконком Баришівської селищної ради. Але ж воно піде, я так поняв, до інші об'єкти передаватиметься.
лічильник.
Ну, з того матеріального всього,
Так.
що ти назвав.
Ні, ну він на школі висить, той лічильник електро. Облік в школі проводить.
Разом з школою, школу в оренду.
Був в освіті. Будівлю передали, а
Да, школу в оренду.
А чого воно не в комплексі йшло, якось таке по-дурному?
лічильник. А?
В комплексі мало передавати, якісь таке, ну, як це?
А коли школу передали?
Виконком. Ну, на селищну раду.
А тепер матеріальні цінності виконують.
Ну да.
Ну, тоді не передали.
Ну, якщо може хтось буде орендувати, то потім ж лічильнику буде платити.
Правильно, я ж кажу, це єдиний
Але ж
Ну, не
пункт.
воно должно було комплексно передати, а не почергово.
Та я даже кажу, ми прийшов не було, ну давай по кирпичку будемо передавати, типа.
Прозівали. Прозівали.
Коротше, все, я поняв, що звідти буде знімати, десь друге місце ставити.
Зараз догонку. Да. Ні-ні-ні.
Все.
Воно там і буде просто.
Все, питань нема.
Про постановку на баланс виконавчого комітету Баришівської селищної ради матеріальних цінностей.
За.
Так, враховуючи акт приймання передачі товару від громадської організації Центр розвитку ініціатив «Інсорс», пропонується поставити на баланс виконавчого комітету цінності. Стіл письмовий – одна штука, стілець офісний – одна штука і стілець офісний – одна штука. Це три позиції.
Три за. Наступне питання. Про передачу трансформаторної підстанції номер 855 з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради у власність та на баланс ПРАТ ДТЕК Київської регіональної електромережі.
Да, пропонується передати трансформаторну підстанцію, в зв'язку з яка стоїть на балансі виконкому, в зв'язку з тим, що виконавчому комітету немає відповідних спеціалістів, які б її обслуговували, ремонтували, таке інше.
Уточни тільки,
Якимсь чином вони ще й досі висять на балансі. Одна з умов ДТЕКа, що ви її приведіть відповідність, оформте земельну ділянку під ними. Ну, ці всі процедури пройдені. Зараз завершальний етап рішення про передачу.
Питання є? Три за. Наступне.
де вона розташована, Саша? В совхозі, Саша? Нема?
Да, десь так. Не готов зараз тут.
Не готов зараз.
Наступне питання. Про заміну сторони оренди.
Хорошо, Саш, да.
Ще щось.
Про заміну сторони орендаря.
Про заміну сторони орендаря по діючому договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна транспортного засобу, що належить до комунальної власності Баришівської селищної ради.
Ну, це сміттєвоз, який ми з обласної ради отримали, да.
Забрав. Так.
Зараз він пройшов реєстрацію, і він був на обласній раді зареєстрований. А тепер ми перереєструємо його на себе і передаємо на Шулік.
Так, почекай, обласна рада його реєструвала як на держреєстр. Ну,
Да, як вони купляли його, вони собі зареєстрували.
все, понятно. Це на київській реєстрації тільки.
Тепер, да, вони то фізично його передали, але
Я понял.
Питання є?
документально і по всьому.
Три за. Так, всі питання порядку денного у нас розглянуті. Запитання, зауваження є? Немає?
Немає.
Немає. Закрито.
Бо одному і другий понеділок, а якщо